Отже, я відвідувала річний онлайн-курс підготовки до ЗНО «Я в курсі», тож хочу подякувати цій команді за просто чудову атмосферу, за кваліфікованих спеціалістів та за дружній колектив. Я відвідувала курси з математики, історії України та української мови і літератури. Тому хочу подякувати вчителям, які супроводжували мене протягом цього навчального року, за їх підтримку та за те, що допомагали йти до своїх цілей. Я дуже дякую Арсену, Олі та окремо Альоні. Це була просто пречудова атмосфера. Я з великим задоволенням відвідувала ваші вебінари, з великим задоволенням спілкувалася з вами на онлайн-зустрічах після контрольних робіт. Це приносило мені дуже багато задоволення. Дуже дякую.